Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на 4 матча. Перший матч Інгулець Олександрія. Якщо говорить тут у букмекерів фаворит є саме Олександрія, дають такий дуже маленький коефіцієнт, мізерний, я би сказав би. Але з другої сторони, якби все справедливо, Олександрія переважно виграє і має такий історичний шанс, щоб зайняти саме друге місце і бореться ще за чемпіонство, але я думаю, саме за друге місце бореться саме Олександрія. Один із прогнозів – це обидві команди не заб'ють, саме на забиті м'ячі брать. Хоча от саме якщо ставить ставку, досить ризикований прогноз, тому що ніхто Олександрії не гарантує там перемогу, сам даже Інгулець, він практично кожний другий матч не проігрує, він може, якщо вдача буде на його стороні, і тут не програти. Але я думаю, Олександрія буде максимально заряджена на цей матч, і думаю, вона тут є фаворит. У них є по складу не така сильна команда, як і всі остальні команди, дуже багато є команд, можна сказати, а от за счет ігри своєї самоотдачі вона знаходиться на високих місцях. Вона є саме тут фаворитом, але так ризиковано брати чисто перемогу, потрібно щось шукати інше, дуже малий коефіцієнт, і трудно щось знайти. Саме так. Саме такий прогноз на перший матч. Наступний матч у нас Зоря Лівий берег. Якщо говорить, тут і така собі пара, невеличкий фаворит віддають букмекери Зорі. На мою думку, тут це рівна пара, саме рівна пара. Досить багато програють, що одна, що інша команда, а так загалом Зоря собі вже забезпечила. Саме забезпечила вже місце на наступний сезон в прем'єр-лізі, а от Лівий берег ще ні. Я думаю, що тут саме більше ймовірно це є нічия. Нічия, або дивитися тотал менше 2,5, я думаю, команди не будуть дуже ризикувати, особливо лівому берегу потрібні очка, і якщо здобути тут перемогу, то він досить так якби збільшить свої шанси, щоб взагалі вибратися із цієї ями, в якій він знаходиться. Не така вже й слаба команда. З початку сезону була досить слаба, але підсилилась і стала сильнішою. Такий прогноз на, якщо вибирати, от переможця, не брати, якщо нічию, то дивитися саме в сторону лівого берега. Тут можна якусь і фору вибрати, і те, що лівий берег не програє. І я думаю, саме так дивитися, хоча пара рівна, може хтось одна з команд забить, а друга ще зможе два м'яча відіграти, я думаю, що ні. Принаймні така ймовірність досить мала. Наступний матч в нас це Чорноморець Рух. Рівна пара, букмекери віддають. Як на мене, тут невеличкий фаворит все-таки Чорноморець, хоча по складу, може, навіть і сильніший є Рух. Програв такий матч Чорноморець Вересу, вирішальний, я вважаю, матч, але грав на виїзді, і грав з Оболонню. Після, Після Оболоні він поїхав, це треба було їхати в Київ, потім з Києва треба було їхати в Одесу, потім з Одеси знову їхати в Рівне, з Рівного в Одесу. Якщо вони так їздили, то команда досить втомлена, там на відпочинок небагато в них є часу. Я вважаю, чи відновиться сам Чорноморець, хоча вдома Чорноморець грає набагато краще, ніж на виїзді. Я думаю, для Чорноморця це вирішальний матч, тому що дуже складний календар для Чорноморця. Якщо тут вони не беруть перемогу, це вже майже гарантовано вони вилітають. Тому я тут ставлю на те, що саме Чорноморець виграє, він тут фаворит. Якщо брати і ризикувати, то саме на Чорноморця, або брати по забитим м'ячам тотал більше 2,5. Хоча Рух так само має шанси на перемогу, як і Чорноморець, на мою думку, але саме Чорноморця має піти гра, і удача має бути на ньому. Досить так складно, коли матчі рівні пари, спрогнозувати цей матч. І останній матч – це Черкаси. Черкаси Кривбас, рівна пара. Як на мене, тут невеличкий фаворит є Кривбас, хоч і грає на виїзді, в Кривбаса непогана гра, йому якось бувало не везло. Не везло, але думаю, зараз почне вже вести, на мою думку. Як там складеться гра, то може дізнаємося, як вони зіграють. А так, по забитим м'ячам, я думаю, що Кривбас в цьому матчі заб'є, от якщо брать ставить, або тотал більше 2,5. Брать в Черкас не все так добре, але попри те, що не все добре, команда все одно може взяти і виграти, може їм і повести. Так що подивитися, так вважай, що кожний другий матч вони не проігрують так само. Кривбаса трошки краща статистика і, на мою думку, саме він тут фаворит. Саме якщо буде ще й йому вести, то він виграє цей матч. Саме в сторону Кривбаса я дивлюся. Такий прогноз на 4 матча. Вподобайка за прогноз і всім удачі!